Политическая примета. Чтобы не краснеть перед народом, нужно как следует загореть. Итак, представьте, Петр инкогнито с супругой где-то на Мальдивах.
Хорошо отдыхаем.
Чудесно.
Жаль, заканчивается отпуск.
Да?
А самое главное, знаешь что, дорогая? Что никого нет, никто не узнал.
Это правда.
Цей номер дев'яносто п'ятий квартал показав чотири роки тому, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді президент Порошенко разом з родиною таємно полетів у відпустку на Мальдіви.
Потому что Порошенко не может отдыхать, когда в стране идет война.
Тоді мало хто міг уявити, що вже за півтора роки президентом стане той самий Володимир Зеленський, вже йому і його президентській родині знадобиться відпустка тоді, коли в країні йде війна.
Після роботи я зі своєю сім'єю, на що маю право, повне право, полетів на один день відпочити. На один день. Так постраждала наша держава, що один день я вирішив відпочити.
І ще складніше повірити у те, що відпочинок може знадобитись саме у тих екзотичних країнах, за відвідини яких актор Володимир Зеленський і жартував над представниками минулої влади.
Были на Мальдивах, а Луценкам ничего не привезли.
Точно.
Ты ж помнишь, они нам с Сейшел всегда вот эти маленькие шампуньки привозили.
Да, такие классные. Уже закончились, кстати.
Я им скажу, чтобы еще взяли.
Да. Ну,
шістнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року. Аеропорт Бориспіль. дев'ята тридцять. Пасажирський літак зі Стамбула, Туреччина, здійснює посадку на столичному летовищі. Майже за годину після посадки літака біля зали офіційних делегацій відчиняються ворота. З території аеропорту виїжджає кортеж з двох автівок. Автівки прямують в бік міста. Ми їдемо слідом, аби переконатись у тому, хто саме прилетів і для кого на територію аеропорту дозволили завести автомобілі. Кортеж порушує швидкісний режим, тому ми декілька разів втрачаємо його з поля зору. Але зрештою наздоганяємо автівки на мосту на шляху до центру Києва.
Кортеж направляється в бік Козина і державних дач. І вже за десять хвилин мікроавтобус і авто супроводу вмикають лівий поворот і без огляду заїжджають на режимну територію державних дач. Хто саме прилетів, звідки і до чого тут президент Володимир Зеленський? четвертого січня джерела «Української правди» повідомили про те, що президент Володимир Зеленський разом з керівником свого офісу Андрієм Єрмаком приїхав до гірськолижного курорту Буковель, що у Карпатах, і заселився до одного готелю з олігархом Ігорем Коломойським. Номери президента та олігарха розташувались на одному поверсі у одному з найдорожчих готелів Буковеля «Редісон». Коломойський у коментарі У П заявив, що вже залишає готель, а президент одразу після нашої публікації публічно повідомив про короткий зимовий відпочинок. Президент вже вкотре не афішує свою відпустку і вже вкотре повідомляє про неї лише після розголосу в ЗМІ. Наступного дня у політичних колах з'являється інформація про те, що президент Зеленський з родиною начебто полетів відпочивати до однієї з екзотичних країн на березі Індійського океану. Про це У П також повідомили кілька джерел з різних політичних партій та правоохоронних відомств. І ми вирішили перевірити, чи справді президент Зеленський разом із родиною залишав Україну для відпочинку. В цей самий час одразу кілька джерел «Української правди» у правоохоронних органах повідомляють про те, що ввечері п'ятого січня родина президента Зеленського, а саме перша леді Олена Зеленська разом з дітьми, батьками та друзями, загалом близько десяти людей, бізнес-класом рейсом турецьких авіаліній вилетіли до Стамбула, а звідти на Сейшельські острови. За даними співрозмовників У П, родину президента у цій поїздці супроводжували співробітники державної охорони. Наступного дня донька куми Зеленських, яка полетіла разом з родиною президента, починає публікувати фото та відео з Сейшельських островів на своїй сторінці в Інстаграм. За публікаціями нам вдається встановити назву готелю, в якому розташувалися відпочивальники. Це п'ятизірковий «Хілтон». Вартість номеру у святкові дні тут становить близько тисячі доларів за добу.
Гостям пропонують просторі вілли з власною терасою. Серед тропічних пальм розміщений спа-центр із пейзажним басейном і повним асортиментом послуг. На території курортного готелю працюють сім ресторанів і кафе, де подають італійські та японські страви. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка призводить до змін, та зробити свій внесок у об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це усіх. Президент Зеленський після свого відпочинку у Буковелі з'являється у публічній площині одинадцятого січня.
Хочу подякувати моїй дружині.
П'ять днів по тому ми від джерел у правоохоронних органах отримуємо інформацію про те, що родина президента повертається з Сейшел через Стамбул. Після прильоту родина президента проходить через зал офіційних делегацій. Використання цього терміналу, відповідно до даних сайту, коштує три з половиною тисячі гривень за особу, але за інформацією наших джерел в авіаційній сфері, для родини президента заявку робило Державне управління справами. Це означає, що сплачуватись послуга могла за рахунок державного бюджету. Про те, що відпочинок родини президента намагались приховати, може свідчити одразу декілька обставин. По-перше, автомобілі, на яких родина голови держави залишила летовище, пропустили на територію аеропорту і на виході з терміналу, як будь-яких інших пасажирів, їх так і не вдалося побачити. На яких підставах? З міркувань безпеки, тоді що міркування безпеки говорили про те, що у період підготовки Росії до можливої військової агресії президент Зеленський відпускає свою родину з кількома охоронцями на острови у Індійському океані з населенням менше ста тисяч осіб. По-друге, за нашими спостереженнями, зазвичай перша леді користується броньованим «Мерседесом С-класу» і пересувається кортежем з трьох автівок. А зараз бачимо мікроавтобус і одну машину охорони. Для чого, як не для конспірації, поміняли машини? На такій автівці два роки тому таємно залишав аеропорт Київ і президент Зеленський після непублічного прильоту з відпочинку в Омані.
По-третє, кортеж з родиною президента на шляху з аеропорту до державних дач майже постійно їхав з перевищенням дозволеного швидкісного режиму. Аби довести автівки до кінцевої точки і цим самим довести їх причетність до президента, ми вимушені були декілька разів перевищити швидкість і вже сплатили штрафи. Але першій леді штрафи сплачувати не потрібно, адже автівки, якими вона з родиною поверталася додому з аеропорту після відпустки на Сейшелах, обладнані номерними знаками, прикриття яких немає в базі Національної поліції. Світовий досвід демонструє, що лідери держав та члени їхніх родин, як правило, відпочивають у межах своїх країн та публічно повідомляють своїх громадян про відпустки. Натомість президент Зеленський та його офіс завжди розповідають про свої відпустки лише після розголосу у засобах масової інформації. Так було на початку дві тисячі двадцятого, коли президента Зеленського раптово помітили в Омані. Останній раз у листопаді минулого року президент разом з родиною таємно літав до державної резиденції Синьогора в Карпатах, де святкував свій п'ятдесятий ювілей керівник О П Андрій Єрмак. І от зараз родина президента під час загострення ситуації з Росією залишає країну і летить за шість тисяч кілометрів відпочивати на Сейшели, схоже, трохи зекономивши на оплаті користування залом офіційних делегацій.
Я говорю, оплатить счет. А, извините, отвык просто. Давно ни за что не, не отдыхал давно, да.
Не отдыхал.
Ми надіслали запит у Державне управління справами з питанням, чи оплачувало ДУС з державного бюджету видатки на користування родиною президента залом офіційних делегацій у Борисполі. Ми запитали в управління державної охорони, скільки державних охоронців було відкомандировано разом з родиною президента на Сейшельські острови та хто оплачував їх квитки та проживання в екзотичній країні, а також на яких підставах транспорт для родини президента потрапив на територію летовища і з яких причин кортеж нехтує правилами дорожнього руху.
Також ми надіслали запит до президента Володимира Зеленського із питаннями, скільки коштував відпочинок президентської родини, хто сплачував за нього і як президент оцінює таку подорож своєї родини з морально-етичної точки зору та з точки зору безпеки. Відповіді чекаємо, як і чекаємо, коли ж президент Зеленський почне публічно звітувати про відпустки своєї родини перед суспільством.